Усім привіт! Всі ви вже знаєте, хто дивиться мій канал на перший день, а як мене захопили стангопеї, я їх обожнюю, я їх дуже-дуже давно хотіла, але завжди боялася їх завести, і тут таки вирішила, що час, тепер я їх рощу. От мої стангопеї, про них є цілий серіал, який я доповнюю, можна подивитися, так? А сьогодні хочу показати Coryanthes-и і, чесно, не знаю, чи треба виносити про них окремий серіал, чи не треба, бо всі родичі стангопейні мені дуже сподобались, я хочу спробувати різноманітних їх родичів. От і Коріантес один з родичів, подивіться. Отакий красень, це Шмітті від Ecuagenera. В мене є проблеми з адаптацією цих орхідей, яких я абсолютно не знаю, бо я пробую їх вперше. І від Ecuagenera це досить складно зробити, тому що вони досить довго їдуть. Вони в корі. До речі, приїжджають вони не з голою кореневою, а в корі. От, але все одно це складнувато, коли ти ніколи не бачив, не трогав, не знаєш, як воно себе поводить. От, але я пробую. Я замовляла три, а одна в мене померла буквально в перший місяць, якщо не в перші тижні після приїзду, я вже бачила, що їй дуже не дуже. От, тому, ну, важко вона перенесла. Дві, наче непогано себе почували, але третя дуже швидко почала скидати задні бульби і теж в ітозі відійшла на той світ. От, а ця, вона прийшла, почувала себе непогано, скинула пару листочків. От, і наростила в мене дві бульби. Одна от з листям, інша от зараз якраз розгортає листя. А я спочатку дуже переживала, що вони в мене дуже ребристі, але насправді вони і мають бути ребристі. Ну, ця підсушена, от не кращий <laughs> варіант, але, в принципі, вони такими мають бути. Тут в мене інша стангопея, ой, стангопея, <laughs> про що я думаю, Коріантес Масаї я замовила у Швертер. Це вже мої листочки. А вона сидить в чистому мосі. Я не люблю такі посадки, я про це завжди кажу. Але тут я вирішила її не смикати і спробувати. Бо це орхідея для мене нова, і я вирішила вже експериментувати так експериментувати. Так, вибачте за негарний кадр, але треба було обережно витягнути. І так, отака бусічка. І давайте дивитися. Оця бульба повністю наросла у мене. Я задоволена, бо вона більша, ніж попередня. Класне листя. Ззаду, бачите, вона листя не скинула, бульбу не скинула. Оця слідуюча, вона якраз тільки наливається. Так, і от ще один третій пагін вже показав свої листочки, скоро теж доросте і почне розгортати. Ну, і тут От видно мій косяк з поливом, бачите, як загармошилась. Тут я не встигла вчасно полити, дала пересохнути. Поливаю дуже часто, в цьому горщику мох просихає просто миттєво, 3-4 рази на тиждень зараз поливаю. І отакі корінці вони у мене наросли, і багато там пішло в горщик. Але я все одно планую в майбутньому, от вона вже виходить за край, то я хочу пересадити потім її краще двома руками поставлю. Постій тут біля стангопеї. <laughs> Збираюся посадити в дрібну кору. А отут в мене ой, дві малі. Хто дивився шортс, бачив. Отакі красуночки. Коріантес бручмелії і коріантес хантеріана. Ну, майже сіянчики. <laughs> Не знаю, як я вирішила це зробити, але якось вирішила. Отут якраз розгортаються листочки. Отак от вони ростуть, такі отакі масявки. <laughs> Горщики 3 см з мохом. Поки будуть рости в них, потім, як наростуть більш-менш, теж, думаю, переїдуть в дрібну кору, але до цього, я думаю, ще буде довго, і живуть вони поки отут на стангопеї біля світла. Так, але крім цього, ще один з родичів стангопей в мене є. І це Gongora, і вона в мене почала непогано рости. Налила бульбочки. От новий пагін, і от новий пагін гарно росте. Оці два пагони в неї були дуже-дуже малі, коли вона до мене тільки приїхала. Але вони, чесно кажучи, не сильно виросли і, як на мене, застопорилися. Не знаю, чи будуть вони, але потім вона дала цей пагін і з часом оцей пагін. І, як бачите, скоро має мене порадувати. От, і так я <laughs> зраділа своїм результатом, цією панянкою, що хочу замовити собі ще кілька гонгор, вони дуже цікаві. От, і тому думаю, чи треба <laughs> окремий серіальчик зробити по гонгорам і каріантесам, чи просто періодично буду знімати, не знаю, чи додати їх до стангопей, <laughs> хоча стангопей багато і так завжди є що розповісти. Але щось придумаю, точно буду тримати вас у курсі, буду періодично вам цю красу показувати, бо зараз вона мене дуже-дуже захоплює. Ну що ж, а на цьому сьогодні по каріантесам і гонгорам все. Всім щиро дякую за перегляд. Слава Україні! Всім пока-пока!